Всім привіт! Мене звати Ілля, і перед минулим відео ви набрали ваш двісті переглядів і дванадцять лайків. Я вам дуже за це дякую. І я сьогодні відкрию п'ятдесят стардропів і один легендарний. Подивимося, скільки мені випаде легендарних стардропів. І я починаю. Так, я почав, тепер відкриваю десять стардропів. Так, падає о, епічний, падає очки сили. Нічого страшного, я не обіжаюся, звісно ж. Так, редкий, на Брока. О, я вже Брока получив так скоро. Вже перший персонаж в мене вже є. Nice. Я сьогодні відкрию ваші п'ятдесят стардропів. Так, що мені зараз випаде міфік, я буду в шоці. Ого, міф, міфік випав. О, скін на Кольта, все прикольний такий скін. Це, коротше, колаборація зі футболом, вроде би, як я знаю. Так, п'ятдесят золота. Знову випало, о, сто кредитів, нічого собі на Ріко, так багато. Так, ага, редкий. Давайте так, якщо мені зараз випадає легендарка, то ви маєте поставити лайк. Все, ви маєте лайк поставити, я на цьому відкриваю. Все, і мені випадає тисячу монет. Ну, нічого страшного. Так. Це вже двадцять, двадцять стардропів вже відкриваю, двадцять, е, десять штук вже відкриваю. Так, все. Щось заїкаюсь трохи. Ну нічого, так, це так, редкий. Далі випаде мені. Не знаю, що випаде далі. О, знову знову редкий. А якщо випаде мені ще одна легендарка, то ви маєте підписатися на канал. Якщо мені випадає ще одна легендарка. Так, випали очки сили. Ну, це понятно. Е, так, епічний. Що мені випадає? дві тисячі золота. Так, редкий, ага, понятно. Це вже тридцять стардропів. Е, все, ага, епічний. На Ріко. Все. А, це во пішло, це вже тридцять стардропів, так. І мені вип... Так, ну звісно ж, я ж, я ж це відкриваю, ну, з Brawl Stars, тому що я в нормальному Brawl Stars не можу відкрити так багато стардропів. Так, ем, що це таке? Ем, що? Стоп, як в мене має, як в мене може бути легендарний сезон? Ну ок, на Спайка буду купити. Так, далі редкий. Угу, це понятно, це понятно. Далі епічний, ну це прикольно. А, з епічного сто кредитів випало, і ще з редкого випадає сто кредитів. Ну, фест, ну, з Brawl Stars з логікою прям поробили прям сильно. Так, очки сили падають. Ні, ну якщо мені зараз випаде ще одна легендарка, то ви прям маєте підписатися на канал і поставити лайк. Якщо під цим відео набереться е, десять лайків, то я зніму третю частину. Так, о, легендарка, все, ви маєте поставити лайк. І мені випадає Нані, прикольно. Так і знав, що мені випаде Нані, тому що це епік. Так. Так, мені випадає редкий стардроп, далі епічний і далі редкий випадає, ну це нічого страшного. Так, очки сили.
Зараз мені має випаде. Стоп. Так, о, епічний. Ем, стоп. А як мені випав Ель Прімо з епічного стардропу? Я в шоці, що мені випав, випав Ель Прімо з е, епічного стардропу. Так, далі падає редкий. Далі падає редкий. Очки сили, це понятно. Далі падає мені редкий. Угу. Угу, угу. Ой, все, це вже останніх десять стардропів я відкриваю в цьому відео. Так, е, редкий, редкий. Е, очки сили падають, це вже не удивительно, так. Угу. О, епічний. Найс, прикольно. Сверхредкий. О, пін на Ріку, прикольно. Так, редкий падає. Дальше падає мені редкий стардроп. Дальше сто очків сили. Ой, яких очків сили? Стар... Е, тих хромокредитів. Ой, пфу, яких хромокредитів? Це вже кредити, хромокредити щось удалили з Brawl Старсу. Так, ага, понятно, понятно. А, все. Я відкрив п'ятдесят стардропів, мені випало два чи три персонажі, вже навіть не пам'ятаю. І під останок я відкрию легендарний стардроп. Так, все, відкриваю легендарний стардроп. О, мені падає скін на Брока. Так, понятно. Я на цьому закінчую. Підписуйтесь на канал, всім пока.